Всім привіт ще раз. Як ви зрозуміли з початку відео, в даний час я знаходжуся в В'єтнамі. Відео буде про те, чи планую я повертатися до Канади, якщо планую, то коли. Ну і взагалі, куди пропав, чого не записував відоси і як я тут поживаю. Ну що, погнали? До речі, це відео з дрона було записано на ось цю малюточку. Мені подарила його Вікова на день народження. 24-й рік був доволі такий продуктивним і активним. Ми, проживши 2 роки в Канаді, вирішили поїхати з неї. Поїхали ми для початку це у В'єтнам, ой, вибачаюсь, у Таїланд. З Таїланду ми переїхали до В'єтнаму. Коротко про Таїланд. Таїланд непогана країна, але ми вибирали плюс-мінус, щоб було місто, тому ми вибрали місто Паттайя, а воно таке трошки грязне. Хотілося пожити коло моря з крутим пляжем, але виявилось так, що в Паттайї купатися ніде. Потрібно для того, щоб купатися в Паттайї, потрібно було їздити на, верніше не їздити, а плавати постійно на острова, тому що море не таке чисте, як у В'єтнамі. Проживши практично 2 місяці у Таїланді, ми вирішили, що потрібно поїхати до В'єтнаму. В'єтнам нам рекомендували всі, з ким ми зустрічалися в Таїланді. Всі казали, що треба обов'язково там побувати, там доволі таки непогано, але не так круто, як в Таїланді. От. Ми, до речі, хотіли поїхати на Пхукет, але в нас не було часу. І тим більше там з олівкою багато проблем було. Це єдиний мінус нашого пересування, те, що в нас собачка маленька, шпіц 2,5 кг, і дуже тяжко знайти житло. Навіть, наприклад, коли ми хотіли орендувати машину у Таїланді, то для того, щоб орендувати машину, типу, все окей, платиш кошти і, в принципі, в цілому орендуєш. Але не можна було, щоб в машині їхала собака. Це заборонено, це прописано в контракті. Ну, тож таки. І на автобус також складнощі були, ну і з перельотами. Ну, в ітогі ми вирішили все-таки поїхати в В'єтнам. Це також була треш така компанія, тому що квитки на собаку коштували в 2 рази дорожче, чим на нас. Ну нічого, ми все-таки розібрались, купили, Вікова молодець, з тим всім справилась. Відмітили моє день народження. День народження мені, до речі, було 31 рік. 31 рік. Ну і приїхали до В'єтнаму. Як я сказав, в планах В'єтнаму у нас не було. Ми планували поїхати в Таїланд, прожити там 3 місяці, потім вирішити, що робити далі. Або повертатись до Канади, або залишитись ще в Таїланді на деякий період. При від'їзді з Канади ми думали, що ми або вернемося після Нового року відразу, або залишимося ще до весни. Приїхавши до В'єтнаму, В'єтнам нас дуже сильно вразив. Вразив своєю красотою, своїми пляжами. Ну ви подивіться, наскільки тут гарно. І саме головне — це цінами. В'єтнам — це дуже дешева страна. І ті люди, які кажуть, що бля, та це країна якась там третього, п'ятого там світу чи ще щось. Дивіться, тут дійсно не так, до чого ми звикли. Це не Канада, <laughs> але тут немає індусів в такій кількості. Але зарплати тут, до речі, да, маленькі, там 300-500 доларів на місяць. Но одна сім'я, умовно, дві людини може прожити спокійно на 2000 американських доларів. Це якщо ви ні в чому собі не будете відмовляти. Тобто ви знімете квартиру 400-500 доларів, в залежності від ваших смаків. Після цього поїсти. Їмо ми лише в закладах, тобто ми готуємо вдома дуже-дуже рідко. Ну і один поход в заклад нам в середньому обходиться десь, ну, в розмірі, напевно, там 10-15 доларів. Вот. Готувати тут не вигідно, тому що готувати дорожче. Давайте ще накинемо десь 800 доларів на те, щоб поїсти. Ну і ще доларів 500 на всякі розваги. Тут немає такої кількості ТРЦ, щоб ви розуміли, тут навіть немає бренду Zara. Ну це саме в цьому місці, де ми живемо. Якщо ми поїдемо в столицю Хошимін, то, звісно, це дуже сучасна і прекрасна столиця з висотками, з усім. Тому порівнювати місто, в якому ми живемо, і порівнювати його з Торонто, ну це так собі, звісно. От. Ну і по цінах також, напевно. Вартість життя тут обходиться, ну, тисячі дві доларів на одну сім'ю. Як на мене, це взагалі доволі таки дуже мало. Бо якщо порівнювати з Торонто, то там нам обходило життя від 5 тисяч американських доларів на місяць. Хтось каже багато, хтось каже мало, хтось каже брешеш. Ну, люди, кажу те, що є, кажу, скільки тратили, кажу так, як було насправді. Проживши тут 2 місяці, в даний момент ми тут вже 2 місяці. Зараз ми будемо продлівати контракт по нашим апартментам ще на 2 місяці. О, до речі, до нас повинні приїхати знайомі з Торонто. Вот. І тут дуже круте українське ком'юніті, плюс до всього, дивіться, який гарний пляж, гори. А, до речі, в розходи я ще не включив електробайк, який ми беремо, який коштує 70 доларів на місяць, оренда байка. Його не потрібно заправляти, просто їздите, кожного разу міняєте і все. Прикиньте, наскільки круто, навіть вдома не заряджаєш, не тратиш кошти на електрику. Просто поїхав, поміняв і все. Для мене це зручно, тому що rent там в 2 хвилинах від мене. Ітоги 24 року такі. Поїхали з Канади на неопределенний час. Ми не знаємо, коли ми саме туди повернемося.
Відкрив для себе нову нішу для заробітку, те, що я завжди хотів, це працювати онлайн. Зараз я заробляю на телеграм-каналах. У мене є телеграми по Торонто, є телеграми по США, декілька телеграмів по Європі. Тобто, і в основному це і є мій дохід. До речі, в мене є свій телеграм-канал, переходьте туди, там я ділюся, скільки може приносити один телеграм-канал і скільки взагалі можна заробляти на самих телеграм-каналах. Хто не знає, в мене навіть є свій курс по заробітку в телеграмі. Зараз поки що у нас закінчився третій набір, але зовсім скоро ми почнемо старт четвертого. От, тому, кого цікавить, вся інформація в мене в телеграмі. Переходьте, підписуйтесь, ставте лайки і також коментуйте. Ітоги 24-го року такі. Поїхав з Канади, знайшов чим займатися, про те, що постійно мріяв, це заробляти онлайн. Нарешті це здійснилося. Я знайшов себе в тій ніші. До речі, я ще вивчаю паралельно штучний інтелект. Зараз ціль на цей рік — це масштабуватися, якомога більше вливати в контент, контент на YouTube, контент на TikTok, Instagram, ну і, звісно, розвивати свої телеграм-канали та заробляти з них, так сказати, масштабуватися. Плюс до всього, зараз також я сказав, вивчаю штучний інтелект, за рахунок якого я буду поєднувати Telegram плюс штучний інтелект і будувати майбутні, так сказати, якісь доходи з цього. Тепер про повернення до Канади. Дивіться, багато хто там писав в коментарях мені: "Дмитро, а що ти поїхав з Канади, тому що там суд чи ще щось?" Давайте про суд взагалі забудемо, тому що суд є, в мене є адвокат, який займається цією справою, якому я заплатив кошти. Тобто я нікуди не втік від того, щоб відповідати за це. І, до речі, ті, хто пише, що типу, то штраф 10 тисяч, то втік, щоб не платити. Дивіться, моєї вини навіть ще не признали. Тобто рано говорити, що я винен чи не винен. Тобто суд перенесли вже три рази, і наступне засідання буде аж 3 березня. От, тому що я не знаю, по яким причинам переносять. Як пояснив мені мій адвокат, що доказів, які повинні надати, що я там нарушив і перевисив швидкість, їх чомусь не дають. Тому суд постійно переносить. От. Тому поки моя вина не доказана, не потрібно писати мені "втік від штрафу". Якщо прийде штраф, от, там не потрібно сплатити цей штраф відразу, якщо там признають його 10 тисяч. Там штраф, по-перше, не 10, а 2 до 10 тисяч доларів. Про це потрібно записати окремий відос, мені здається. Думаю, що зроблю. От. І схожа справа, мій підписник з інстаграму, така ж сама ситуація, плюс-мінус, як в мене, те ж саме йому сказали. От, порадив адвоката, який Володимир, якщо потрібно комусь, пишіть в інстаграм, дам контакти. І штраф не 2, не 10 тисяч доларів, а 240 доларів заплатив штрафу. От.
Коротше, кому потрібний адвокат, пишіть в особисті, вам відправлю. Так от, я не поїхав з Канади за штрафу, нічого страшного там такого не сталося. Просто вирішив перезагрузитися, пошукати себе, тому що Канада дійсно це дорога країна, і всі кричать, що типу, от, можливість отримати паспорт. Та я розумію, що хтось женеться за паспорт. Мені не потрібний паспорт. Я мав можливість, якби хотів, пішов би на офіційну роботу і умовно получив би собі той піар уже давно. Проживши 3 роки в Канаді, бачите, вирішив все-таки поїхати попробувати десь інше. Тому що, наприклад, говоримо про В'єтнам. Дешево, умовно дешево. Заробляєш онлайн, живеш. Тобто не потрібно паритись кожного дня за кошти. Не плати. В мене, до речі, квартира в Торонто 2700 доларів на місяць. Ви представте. Тобто, з життя тут мені обходиться квартира просто в Торонто. Вот. Один із признаків, чому я переїхав на деякий час до В'єтнаму. В'єтнаму я не планую залишатись надовго. Зараз ще може декілька місяців тут. Також планую поїхати на Балі. Після цього ще плануємо зазирнути до Європи. От. У нас, до речі, друзі зараз приїжджають з Канади також до Європи. Не підійшла їм Канада. От, і багато хто по опитуванню моїм телеграм-каналам, людей відсотків 30, а то й 35 пишуть, що вони вже покинули Канаду, тому що ну, не підійшло щось. Критикувати когось не варто, тому що кожному своє. Комусь подобається Канада, комусь подобається Європа, комусь подобається Азії страни. До речі, тут дуже велике ком'юніті українців, які. Я такого ще ком'юніті, до речі, ніде не бачив, тому що, от знаєте, я, наприклад, в Торонто проводжу мафію, і ми проводили її відповідно за кошти, за все. І так же само дуже багато всяких вечірок влаштовують в Торонто, всяких івентів, неважливо, там сніданки, breakfast и, коучинг і все остальне. І це все за кошти. Тут всі українці, які є, роблять це безкоштовно. Волейбол кожного дня безкоштовно. Мафію грають безкоштовно. Вечірки влаштовують безкоштовно, тріпи різні безкоштовно. Тобто, наскільки тут дружнє українське ком'юніті, що реально дуже завлікає сюди. І тут люди, які вже пожили скрізь. Були люди, які приїхали з США, були люди, які приїхали з Канади, були люди, які приїхали з Європи, там, з Португалії, з Нідерландів. І саме тут вони знайшли себе, живуть собі, подорожують, відпочивають, тому що, опять же, як я говорю, рівень життя ваш виростає, тому що вам не потрібно вкалувати по 10 часов там на construction і, як поначалу я вкалував. Вот. Я завжди хотів заробляти онлайн, і в мене йшло, стрімився до цього. Тому вибрав для себе такий путь, так сказати. І зараз поки що я в В'єтнамі.
Чи декілька країн в планах для подорожі, а після цього вже будемо обдумувати, чи їхати до Канади. До речі, work permit в Канаді я продлив, він в мене ще на 3 роки. Це для тих, хто буде писати, як же ти будеш тут повертатись, work permit закінчиться. Я перед тим, як уїжджати, продлив work permit, отримав всі документи, все окей. Єдине, що не знаю, може, хтось з вас підкаже, чи healthy карти, якщо ти не перебуваєш там 3 місяці чи 6 місяців, в Канаді вони анулюються чи ні. Поправте, тому що не помню, хтось мені про це говорив, не знаю. От, такі вам справи, друзі. Радий був залетіти на ютубчик. Обов'язково підписуйтесь на мій Telegram, Instagram, Ютуб, пишіть коментарі. І взагалі, якщо в когось є якісь запитання з приводу Канади, В'єтнаму, Таїланду, та й взагалі доходу онлайн, якщо когось там цікавить, наприклад, хто б хотів займатися Телеграмом, пишіть, буду радий з вами з усім поділитися. До нових зустрічей!